Продовжились перші дзвоники в університеті третього віку і п'ятого жовтня. Мистецький факультет, який працює на базі Центру культури і дозвілля, гостинно відчинив свої двері не лише новим студентам, а ще й тогорічним випускникам. Але не дивлячись на отримані свідоцтва, більшість слухачів планують продовжити здобувати освіту, а деякі навіть влились в творчі колективи Ц К І Д. Подробиці знає Тетяна Євменова.
Завдяки студентам мистецького факультету оновився склад хору ветеранів Центру культури і дозвілля. Елла Римська, відома в місті письменниця та поетеса, розповідає, що давно мріяла себе в ролі співачки спробувати. А тут їй і голос поставили, і культурі поводження на сцені навчили. В перший день все поєдналось. Її вірш про блакитний платочок замість прологу і розвиток відповідної теми у пісні.
Моя мечта, у меня сбо- два сборника авторской песни. Конечно, они не на профессиональном уровне сделаны. Я с ними, конечно, выступала, все, но хотелось бы добиться какого-то профессионализма. Аранжировки помогает нам преподаватель делать. Для авторской песни это вообще это такое, не знаю, богатство просто.
Але вокальний напрям далеко не єдиний на мистецькому факультеті. Працювала тут ще група вишивальниць та майбутніх художників. На перший дзвоник, який пролунав для нових студентів, слухачі-старожили підготували виставку своїх робіт. На образотворчому відділенні викладав професійний педагог, художник Володимир Афонін.
Тут еще работает.
Майстер залишився задоволений роботою своїх підопічних, хоч і довелось їх з нуля вчити.
Начинали мы с азов. Учил я их держать карандаш, держать кисточку, размешивать краски, смешивать их. Ну, это выполняли мы натюрморты с натуры. Мы здесь ставили, приносили всякие предметы, ставили натуру, делали. Большие успехи дала Людмила Никитична, Валентина Александровна, большие, Людмила, да все, кто, и Татьяна Петровна, Татьяна Николаевна, вот они все дали хорошие результаты. Насколько можно было их э, сподвигнуть за два часа в неделю.
Посміхаючись, Володимир Юхимович розповідає про динаміку росту у всіх своїх слухачок. Говорить, головне, щоб вони залишились задоволеними його викладанням. Щодо останнього і сумніватись не приходиться.
Всю жизнь мечтала научиться рисовать. Но рисовать я абсолютно не умела. И именно за этот год я научилась очень многому. Если дома рассматриваю первые рисунки, то это просто, ну, земля и небо. Спасибо Владимиру Ефимовичу.
Он нас вывозил, летом мы выезжали на пленэры, и он нас показал, как рисовать с натуры, то есть он нам дал навыки. А теперь, конечно, все зависит от, от меня лично, насколько я буду рисовать, как я буду рисовать. Надо все время рисовать, рисовать, рисовать.
Много натюрмортов рисовали, всем ходил, говорил, как правильно, что делать, где нужно, где какой мазок положить. Поэтому, конечно, мы все очень за год все продвинулись.
Ректор університету Ніна Сиваєва нагородила викладачів факультетів почесними грамотами від міського голови за сумлінну роботу.
Це людина небайдужа. Вона навчала наших дітей, вона навчає нас, дорослих. І вона завжди знаходиться в строю і будь-яке питання, завдання, прохання завжди відгукується і робить на відмінно.
Яскравою виявилась і експозиція робіт вишивальниць. На відповідному відділенні майстер-класи брали як початківці, так і продовжували вдосконалювати свою майстерність досить відомі майстри.
Вышивкой я занимаюсь уже пятый, пятый год. Э, Ну и здесь очень много м, людей, которые очень хорошо владеют техникой вышивки. А это очень важно, как правильно э, положить эту ниточку на материал. И поэтому, ну, умею я как-то вышивать, но я не такой опытный человек, и я прихожу сюда и получаю еще дополнительно э, ну, умение, знания.
Минулого року мистецький факультет випустив усього двадцять чотири слухача. Порівняно з іншими, наприклад, інформаційно-технічним, це небагато. Але мистецтво – річ тонка, і пензля в руках зможе тримати не кожен, на відміну від комп'ютерної мишки. Слухачки з гордістю розповідають, що відвідували кілька факультетів університету, тож осягнули комп'ютерну грамотність і тепер без жодних острахів і на ти не лише з мишкою, а й з інтернетом та цифровими фотоапаратами. Побачивши результат, прийшли з чіткими установками до факультету нові слухачі.
Учиться, учиться, учиться.
Декан мистецького факультету Наталія Харитонова говорить, що не планують вони прощати з жодним своїм випускником. Бо ж, наприклад, у школі мистецтв вчаться художній майстерності по кілька років, а їх студенти нічим не гірші.
Учебный год стал для всех наших участников одной семьей. Все они, все практически сказали, мы хотим этот год, новый учебный, продолжить наше обучение.
Виставка пейзажів та натюрмортів, вишитих картин, заняття вокалом та продовження свого розвитку у хорі ветеранів – все це здобутки слухачів університету третього віку усього за рік. І тепер вони впевнено відповідають на питання.
Скажіть, на пенсії життя тільки починається?
Конечно, конечно. Огорчаться не надо, что уходишь на пенсию, что тебе уже шестьдесят. Конечно, это не страшно. Главное – здоровье и желание.
Життя тільки починалось.
Хорошо назвали не стариками, а третье поколение. Нас, нас включили в эту жизнь сегодняшнюю, что мы не остались где-то на обочине.